Вже пищать.
Переселенка із селища Біловодськ Луганської області Наталія Ковальова показує свою міні-птахоферму у селищі Олександрійське на Кіровоградщині. Сюди разом з чоловіком переїхали у січні двадцять третього року. Тут їм безплатно місцева жителька надала житло, а інша – будівлю для розвитку бізнесу.
Клеточки самі поробили все. Дивіться, ось кормушечки, ось яйця, пожалуйста. Ми отак прийшла, пособирала. І у нас є і свої перепелині яйця, і на їду ми продаємо, також ж населенню, і оставляємо собі в інкубатор.
Каже, крім курей і перепелів, вирощує кролів. Вдома у Біловодську мали свій магазин, де продавали курей, тому і вирішили на новому місці зайнятися бізнесом, в якому мають досвід. Чотири місяці тому розробили бізнес-план, отримали грантові сто вісімнадцять тисяч гривень і закупили обладнання.
Ми зробили цех в одному, в одному поміщенні для розділки птиці. На гроші гранта ми купили перещипательну машину. Дуже добра допомога за одну годину десять-дванадцять курочок обробити. Коптільню тут поставили.
Зі слів жінки, коли виїжджали з окупованого селища, могли взяти з собою дві сумки речей.
Ми десять місяців в окупації просиділи. Не могли ніяк виїхати. Зараз ми облаштувалися в цій квартирі, однокімнатна. Ну, ми раді цьому, все необхідне у нас є. Хоча дуже багато осталось, що вдома, то, що ми не, ми не могли все забрати. Головне, ми самі приїхали і взяли сум, по дві сумки речей.
На новому місці вирішили з чоловіком не розраховувати тільки на поміч від держави, а жити і розвиватися далі. Вирішили скористатися грантом для переселенців від міжнародної гуманітарної організації Mercy Corps.
Виграли грант для, для того, щоб підтримати себе і вийти хоча б на той уровень життя, який у нас був вдома. От государства ми маємо як переселенці дві тисячі в місяць і три триста пенсії, і все.
Міжнародна гуманітарна організація Mercy Corps з листопада минулого року надала грантову допомогу по три тисячі доларів США півсотні переселенцям, які переїхали на Кіровоградщину, розповів менеджер з підтримки сільського господарства Дмитро Омельченко.
Два основних критерії: якщо ви В П О, якщо у вас є досвід в сільському господарстві, і якщо ви хочете його відновити на новому місці. Це можуть бути теплиці, це можуть бути міні-ферма, корови, велика рогата худоба, птиця, копчення, міні-переробка.
Каже, грантову допомогу надають ще трьом категоріям. Для малого агробізнесу – сімдесят п'ять тисяч доларів США, для середнього допомога вдвічі більша. Стільки ж можуть отримати інститути або лабораторії, які працюють в аграрному секторі. Наталя Ковальова думає, як розвивати бізнес далі. Нині вирощене і виготовлене продають на місцевому ринку та мають постійних клієнтів. Планує купити генератор, щоб ферма могла працювати і під час відключень електрики. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.